У мене 150 псів. ЛКП Лев, філія.
Привіт, крупник.
Привіт!
Привіт, привіт!
Боже, ще якийсь пес, я не знаю. Пси мене люблять і живуть у мене.
На що ти їх береш?
Я не беру, вони приходять і живуть. А в мене добре серце, і я не можу їх палкою нагнати. Тут треба гарно. Ой, це трошки сильний вогонь.
О, як пахне!
Пише.
Привіт! Я Наталка Волосацька.
Привіт. Віка Балицька.
Сьогодні ми на кухні у нашої подруги Олі Крупник.
Заходь, заходь, заходь.
І сьогодні ми будемо готувати небанальну страву. І оскільки ми в Олі на кухні, ми готуємо страву, яка називається крупник. В Олі Крупник, страва крупник. Це є давня страва.
Я думала, то тільки горілка така є.
Ми її здивували.
Я вичитала. Значить, давня страва, її готували або на воді, або на м'ясному бульйоні. Оскільки в нас м'ясного бульйону нема, тому в нас є дешеві крупи. Значить, до крупника нам треба гречану крупу, перлову. Замість перлової у нас булгур, бо перлова дуже довго вариться. Пшенична кукурудзяна крупа. Окрім, ну це буде такий суп. Я сказала, що це буде суп.
Не.
Ні, ні, тільки
Крупник.
Це суп.
назва.
Загадкова страва крупник.
Крупник, це є суп. Крім супу буде ще заправка з цибулі, моркви, селери і кропу. Спочатку варимо суп. Треба баняк і воду. В цьому рецепті, який я вичитала в інтернеті про цю давню страву, нема ніяких пропорцій, тому ми будемо на око.
На глазочок.
Нам треба дрібненько нарізати цибулю, натерти моркву і селеру, а кріп в самому кінці ми.
Дуже люблю терти в лапках.
Я дуже люблю постіль пресувати.
О, так. Це прекрасно.
Я, наприклад, постілі не прасую. Це абсурд. До речі,
Це абсурд, але я пасую. Люблю до чоловіка.
я читала, що коли ми прасуємо постіль, ми знижуємо її гігроскопічність.
Так?
Тому що вона, ну, ти виправ, і вона
Що це?
Угу.
таку має таку рихлу поверхню,
Шкірку.
Угу.
яка добре там вбирає всякі вологи в себе. Коли ти випрасовуєш, ти якби її робиш менш...
Угу.
Одним словом, не треба прасувати.
Не просто розрізати селеру.
Та, селера дуже моцна.
Ой.
Добре, що в залі було перед тим.
Качнули руки.
Качнули руки. Не кожна жінка розріже селеру. Треба.
О, селеру ще приємніше терти, ніж моркву.
Ага, добре, добре.
О, ти сортуєш сміття?
Та, сортую.
А маєш ті черв'яки, які їдять, чи ні?
Органіку викидаю в таке горня, потім несу в компостну яму, воно все перегниває. Пакети паперові спалюю в п'єцу, а такі во нінащі цератові викидаю в смітник. І в мене за тиждень один пакет сміття. Тобто я не щодня виношу сміття, раз на тиждень таким способом. А, і ще пляшки окремо я збираю. У мене є товариш, який живе в Німеччині, Фрайбурзі, німець. Вони звикнуті на сортування сміття, ну просто це їхня релігія друга. В нього вся кухня така. В нього вся кухня, в мене малесенечка кухня, вся в смітті посортованому. Він тим пишається страшно. Собі сортує, і йому дуже комфортно від усвідомлення, що він сортує сміття.
То треба дуже любити екологію, дуже.
То треба дуже любити.
Ну, бо то фактично ти живеш сам на смітнику.
Так.
Ну так, ну що.
Ну так. Дуже гарна миска підпис.
По скільки тої каші? По 2 ложки?
То по три давай, давай по три, наїмося.
Ти держательниця секрету.
Я?
Наїмося в коїм-то віки.
Раз. <laughs> Я думаю, що по 2, тому що круп багато. Оце не будемо мити.
Знаєте, як казали гуцули, їдять файно тільки два рази, на Різдво і на Пасху. <laughs> Решту часу гуцул голодний. Так і ми наїмося крупника. На роботу такого ріжу моркву і селерку кавалками. Дуже смачно.
Все.
Давай сюди.
Угу. О, Боже, яке все гарне.
О. Так, по 2 ложки кожної каші.
Слухайте, а присолити трошки ті корнеплани?
Соли трошки, так. Чи це замало буде? А, нам в рецепті ще є картоплина. Її можна додавати, можна не додавати. Ваша думка.
У нас нема думки з цього приводу.
У мене є картоплина почищена, якщо що.
О, якщо є почищена картоплина, значить ми додамо картоплину. Я її вимішала докупи, цю кашку, і зараз помию.
Її треба почистити.
Кукурудзяну мити не буду, бо вона...
А що так мало каші? Ми не наїмося тим.
Не наїмося? Угу. Так, такими шматками потім не розвариться.
Там розварить.
Заправка майже готова, але бракує до неї солі і перцю. І ми це трошки виправимо зараз. Щоб ті крупки.
А то зупа чи каша?
Це є суп.
Суп крупник.
Суп крупник. Все, можемо трошки відійти від кухні.
Оля, що я в твоїй хаті, ну, таким, не знаю, фетишом для тебе, чи улюбленим місцем, найзатишнішим, чи най...
Ну, особливо зимою, найзатишнішим місцем то є підлога біля п'єци, біля грубки. Бо воно тут тепло, тут є такий світильник, тут можна почитати, тут можна погріти спину. Якщо дуже холодно, то собі всі сидять тако.
О, як гарно.
<laughs> Спину файно тепло. І тут фотографії всіх рідненьких людей. І воно все таке тут тепленьке.
І книжна шафа, і ти молода, і мама молода.
Так. Ах, так, і з косами. І мама молода.
<laughs>
А можна я скажу, де моє улюблене місце в Олі? Улюблене місце в Олі — це оцей ганочок. Отам влітку смажаться шашлички, а отам ми сидимо і це їмо. Пробуй.
Ну що ж. Їстівне, слухайте.
Добре, давай
Дивовижно.
Крупник пробує крупник.
Уху! Ням-ням.
тоді цю заправку висипаємо, хай воно ще кілька хвилин провариться і будемо дегустувати.
Угу.
Все. Все, несемо на стіл. Та-да-да-дам. Так. Welcome.
Ми сьогодні готували страву, яка називається Крупник. Імені Крупник.
На кухні крупник.
На кухні Крупник. З допомогою Крупник.
Зелень.
Дякую. Аж дитина сміється з нас. І дегустувати буде Крупник.
Крупник!
<laughs> Устимчик сміється з нас.
Воно, певно, гаряче дуже.
Так? Ходи до нас.
Дуже.
Ходи. Лапонька, ходи. Манюсінька, диви, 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 диви.
Страва наших предків.
Страва наших предків, ну ми не знаємо, яких предків, бо не знаємо, наскільки це древня страва. Будемо вважати, що то з 15 століття.
Ну, я думаю, часи козаччини.
Гайдамаччини, козаччини і зумер.
Можна собі.
Ти попробувала вже?
Взагалі-то з круп? Ні, я ще боюсь, бо гаряче. Це давнє, тому що картопля тільки скільки у нас 200 років. Наша улюблена українська традиційна страва картопелька.
Картопелька.
Картопелька то не наша.
Ми в гостях дуже ерудованої людини.
Та о, так.
Яка знає, що картопля 200 років.
Ну так, її з Америки привезли. А до того наші предки їли інокрупи, бо в нас Родилося жито, пшениця і всяка пашниця. Я взагалі просто страшенний прихильник і поціновувач каш. Я їх їм на обід, вечерю і сніданок.
Ну, воно класне, бо тут 4 види каші виходить, так?
Угу.
Ну, де ти ще об'єднаєш 4 види каші? Ну, в чому?
Я знаю, в чому. В голубцях.
Та.
Ну, можна таке зробити, я не пробувала.
Ну, теоретично можна.
Ну, можна.
Так, ну можна. Ну, але ну, пластівці то зовсім інша філософія.
Ну і в пластівцях. Але там смак не відчувається. А тут відчувається кожної крупи смак.
Угу.
Так, ні, добре є.
Угу.
І букет такий норм. І дешево, це дуже дешево.
Дуже дешево.
Це так дешево, що аж невдобно.
Це дуже дешево, і мій шлунок вдячний мені, що я то їм.
Так, то
Такий там, я і вам вдячний, так.
А нам? Вдячний?
Такий на такі маленькі шматочки. Дякую, дякую, дякую.
я би ще додала сюди м'ясо, шкварків
І трошки тусту.
і трошки дусту.
Просто і гарно. Ну і смачно.
І ми вперше це готували.
До речі, так.
І вкотре довели, що не вмію, але можу. Так?
Так.
Я би не взялася, я б побоялася.
Ми теж побоялися. <laughs> У нас свалу нема.
Угу. Не, добре.
Боюся, але готую, знаєш.
Ну що, будемо прощатися.
Мабуть, треба. Ми прощаємося.
Папа!
Не вміємо, але можемо.
Страшно, але робимо.
Страшно, але робимо.
Нове гасло.
Па-па.
Па-па.